No, sinceramente, esto no se ve.
Чесно, на вигляд не дуже привабливо, м'яко кажучи.
Я згодна з вами.
Veo que la tocineta usted aquí la utilizó
Я бачу, що бекон у вас зверху. Ви його просто посмажили і посипали ніби шкварками.
simplemente como en la parte de encima. Si ve, por ejemplo, acá, yo siento la tocineta que hace parte de lo esencial que es el paté.
До прикладу, у цій страві я відчуваю бекон. І це ніби важлива частина паштету.
Entonces aquí
А тут
От Наталка вибрала таку стратегію, розумієте, що просто-напросто це година часу, це є лишні процеси, треба деякі моменти враховувати. Не працювала вона з цим білком толком, вона не знає, як з цим працювати правильно. Так що це таке, це у кулінарних книгах по грамовках це не пише, розумієте? Тим більше навіть про паштети, якщо береш класичні паштети, там взагалі зовсім інакше, там про бекон ніде не пише. Так що це чисто практика і інтуїція.
es terrible.
презентація жахлива.
Y uno de los
І один з ключових інгредієнтів лише зверху. Дякую. Віко,
Я.
що це взагалі таке?
Це помідор.
Ajá. Y están esos tomates así tan bonitos y son grandes, pequeños, de todos los diferentes colores.
На ринку зараз продають томати, такі красиві, великі, маленькі, різних кольорів, різних відтінків.
¿Sabe? Me recuerda que no crea, si no le gusta, porque está aquí enfrente de nosotros.
А вигляд вашої страви невдалий, неохайно і грубо зроблено.
Supuestamente está allí, la confitura también está por dentro.
Бекон теоретично десь тут є? І конфітюр?
Та всередині там базилік, томат. Як тоді ми ще на пампухах робили таку начинку, то мені здалося, що якщо всередині буде і зовні, воно буде мечитись. Вот.
А навіщо ви ключові інгредієнти заховали?
Me recuerda cómo utilizó el molde y el rodillo.
Все перемололи і загубився смак.
Ajo confitado, supuestamente, y tocineta, y no lo siento.
Поки що ваша страва мені з четвірки подобається найменше.
Треба довести хорошу до смаку основу, щоб воно дійсно було доведено до смаку, а тоді вже ліпити з нього ліпи, що хочеш. А так, якщо у нас смаку немає, аби як ти його класно не зробив, ну, гарна презентація, можу сказати.
І я така, ну, треш, я лахушка, я всралась, типу, на пате, на тому, що, типу, не складно, я всралась.
Igor,
Ігоре, поки що за результатами я бачу, у вас хороша стратегія була.
por los resultados que estaba viendo hasta ahora, parece que usted como que tenía estrategia.
Ви обрали собі правильних суперників, яким показали свою силу.
Ahora entonces vamos a ver si usted ya fue capaz. Pero vamos a ver.
Побачимо, що нас чекає у страві Дар'ї.
Це паштет з зерновими хлібцями, зверху карамелізована цибуля і підсмажений фундук.
A la presentación.
Презентація приваблива.